Ну а сейчас приглашаю детей на это место. Для вас будет интересная история.
Запрошуються на цю сцену всі діти до пенсійного віку. Так, кожному знайдеться місце, кожен тут зможе знайти для себе щось корисне і цікаве. Ну що ж, дорога наша молодь, дорогі наші підлітки, дорогі наші діти, радий всіх вас бачити. У вас є маленька радість, так? Настали літні канікули. Я думаю, чого батьки такі печальні всі? А тому що вони тепер мусять думати, що з вами робити, як вас вгледіти. Але дійсно це хороша пора, два місяці будете мати можливість відпочити трошечки, хай Бог вас благословить. Ми ще не цієї суботи, на наступну суботу, я думаю, ми спеціально помолимося, попросимо Божого благословіння на ваше літнє, на ваш літній час. Добре. Я бачу, що у Тані улюблена тваринка, он знаходиться на руках. Це правда, Танюша? Як її звати? Гжегош, так? Цей бідний Гжегош уже був із е, слідопитами, і в Щецині був, і на таборах був, і в Подкові був. Всюди він був. Він вже являється талісманом, мабуть, нашого слідопитського клубу. Ось. Е, когось ще хочу запитати. Е, Данік, наприклад. Яка в тебе улюблена тваринка? Но?
А можна риба?
Рыба? Рыба. Это супер. Хорошо, я просто переспросил или, или правильно я услышал. Скажи.
Аксолотль.
Это такой сорт, вид рыбы. Ага. Окей. Хорошо. Кого еще спросить? Ілюша, тебе запитаю. Яка тваринка тобі подобається?
Капібара.
Капібара. Ага, вдома вже маєш капібару? Ні, ще дві має, так? <laughs> Окей. Мені здається, що для багатьох улюбленою тваринкою являється собачка. Для кого собака являється улюбленою тваринкою? Підніміть руку.
Отак, для мене теж, і для деяких із вас, принаймні собака або котик, це те, або рибки, до речі, це те, що реально нам тримати в домі. Бо якщо би, наприклад, капібару захотіли би завести в домі, то були би трошечки проблеми, так? Ось. Одна наша сестричка працює у, ну, волонтерить часом у схроніську для собачок. Підніміть, будь ласка, руку, сестра Люба, щоб ми могли вас побачити. Так от, вона працює волонтером у схроніську, і там є багато різних тваринок, собачок. І от я вам також хочу розказати одну історію про хлопчика, який собі вирішив обрати собачку. Йому таке щастя запропонували батьки, можеш собі собачку придбати. Ми, звичайно, батьки кажуть, купимо, тому що він дуже хотів песика. Я знаю, що Єва моя дуже хоче песика, але ніяк батьків не може розкрутити на те, щоб ми <laughs> врешті їй роздобули цього песика. І от батьки все-таки, все-таки вирішили придбати песика цьому хлопчикові. Пішли вони до одного чоловіка, який займався продажем собачок. І чоловік запропонував йому тако багато собачок. Якраз мама народила, мама собачка, я маю на увазі, народила нових собаченят, і їх там декілька штук було, можливо, чотири чи п'ять цих собачок було. І коли чоловічок цей сказав, дивися, вибирай собі будь-яку собачку, хлопчик дивився на цих собачок і не міг ніяк вибрати. Як ви думаєте, важко, коли перед тобою чотири таких гарних, милих собачки вибрати одного? Важко чи ні? Важко, правда ж? Тому що хочеться вибрати всіх. Всі вони такі класні, всі вони хороші. І йому також було важко вибрати. Він вагався, не знав, думав, якого це собачку вибрати. І потім, коли вже такі вже ці сумніви досягли своєї вершини, із так із за стіни в двері заходить ще одна собачка, яку він раніше не бачив. Але це була особлива собачка. Ця собачка йшла і на одну ніжку трошечки кульгала. Вона не бігала, як всі інші. Да, вона була живенька, така активна, але вона не могла бігати, як інші, бо в неї була уже з самого народження поранена одна ніжка. І хлопчик, коли її побачив, цю собачку, каже, я цю собачку вибираю. Дядя зразу так на нього подивився, каже, слухай, ну якби я розумію, мені мій інтерес полягає в тому, щоб чим більше і чим скоріше цих собачок Продати. Я тобі кажу щиро, він каже, але мені шкода, ну подивися, тут є інші собачки, ну ти не зможеш з цією собачкою так бігати весело, як з іншими собачками. Ця собачка пригати не зможе, як інші собачки. Мені просто шкода, що ти малий і візьмеш ось таку собачку. Якби там дядько якийсь здоровий хотів би собі цього пса, я, може, йому і продав би, а тобі шкода. Вибери, можливо, того, який там серед інших собачок живенький такий бадьорий. Хлопчик каже, ні, я хочу вибрати цю собачку. Дядя знов йому каже, ну подумай, будь ласка. Хлопчик каже, я хочу вибрати цю собачку. І далі він продовжив. Він далі сказав, тому що я єдиний, хто може зрозуміти цю собачку. І знаєте, що цей хлопчик зробив? Підняв тако свою ногу, не ногу, а штани ось так закачав, підняв. І тут у нього була рана така, шрам, не рана, а шрам весь на всю ногу була у нього шрам. Тому що з дитинства у нього також були проблеми із ногами. Він не міг добре пригати, він не міг добре скакати. І він каже, я обираю собі ось цю собачку, тому що я її можу зрозуміти. І він дійсно обрав собі ось цю собачку, і історія каже, яке у них було життя обох? Щасливе, цікаве, зрозуміле один одного. І коли я почув цю історію, я подумав, що є один, хто може нас також зрозуміти у цьому світі. Звичайно, є батьки, є друзі. Інколи, особливо в підлітковому віці, батьки не розуміють дітей, правда ж? Ми кажемо, та ви нічого не понімаєте. Ось інколи дорослі не можуть один одного зрозуміти, але Бог, Ісус, Він нас завжди зрозуміє, тому що у нього є на руках рани, тому що Він прожив на цій землі життя подібне до нас, і Він нас розуміє. І знайте, що ви завжди можете звернутися до Бога, щоб з Ним поділитися своїми переживаннями, радостями, болями, тому що Він вас зрозуміє. Амінь.